двадцять восьмого березня в Народному домі міста Тисмениці проходив обласний чемпіонат шкільних команд веселих та кмітливих. В зональних іграх брали участь три команди з Тисменицького, Тлумацького та Галицьких районів. Команда з Городенківського району на ігри не прибула. У фінал вийде одна команда, яка братиме участь в обласних змаганнях. Тож журі з-поміж трьох команд мало вибрати одну найкращу, найвеселішу, найцікавішу. Слід відмітити те, що усі команди добре підготувалися до змагань. Привітання, розминка, домашнє завдання – ось по таким критеріям оцінювали виступ команд члени журі. Організатори цієї веселої імпрези «Кавалєрка дві тисячі тринадцять», управління сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації, Головне управління освіти і науки обласної державної адміністрації, а також відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Тисменицької райдержадміністрації та Тисменицький районний відділ освіти. Переможцями стала команда «Люди в теплому» з Тисменицької загальноосвітньої школи, тож вони і представлятимуть наш район на обласних змаганнях веселих та кмітливих.